Відтепер ніякої біганини і витрати часу на збір різних документів у ЦНАПі, щоб оформити у нотаріуса довідку про проживання чи, скажімо, оформити право на спадщину. Достатньо прийти до нотаріуса, а він вже працюватиме за принципом єдиного вікна. Усі необхідні документи дистанційно збере сам. Ви ж завітаєте вже за результатом.
Ви приходите виключно до нотаріуса, нотаріус вже робить довідку стосовно проживання, не потрібно йти додатково в ЦНАП. Запит безпосередньо електронний на ЦНАП відправляє нотаріус по вашій заявці і отримує відповідь, а потім вчиняє ту чи іншу нотаріальну дію, яка є необхідна.
Відповідний меморандум про співпрацю між державою, місцевою владою та професійною нотаріальною спільнотою підписали сьогодні керівник Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції, керівник відділення Нотаріальної палати України в Київській області та Ірпінський міський голова. У рамках цього меморандуму погоджено також роботу нотаріуса у приміщенні ЦНАПу.
В нашому ЦНАПі вони будуть приймати раз на 2 тижні наших мешканців по попередньому запису, надавати всі юридичні консультації в напрямку нотаріата. І я впевнений, це буде тільки плюс для нашої громади і буде дуже зручно людям.
Варто зауважити, що нотаріуси в ЦНАПі надаватимуть лише консультацію безкоштовно. За оформленням самого документу потрібно буде звертатися у нотаріальний офіс, як державний, так і приватний. Керівник управління Міністерства юстиції зазначає, проєкт такої взаємодії працює поки що лише у рамках Київської області.
Найчастіше зараз, які питання виникають в галузі нотаріата, це спадкування, і якраз от для того, щоб особі менше треба було ходити збирати документів, по принципу єдиного вікна цим будуть займатися нотаріуси.
А щодо консультацій нотаріуса в Ірпінському ЦНАПі, то вони можуть запрацювати вже з наступного тижня. Про це міський голова додатково повідомить у своєму Telegram-каналі.